Деньги. Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
Резонансні розслідування НАБУ щодо найближчого оточення президента намагаються сховати під сукно. Суспільство цілеспрямовано заговорюють, інформаційним шумом прикривають небачуваний рівень корупції у воюючій державі. У 2019 році Зеленський дав чітку публічну обіцянку. Корупція в його оточенні означає особисту політичну відповідальність, власноручної заяви про відставку.
Что они в силу каких-то договоренностей где-то меня обвели вокруг пальца, к примеру, да? И на этом заработать неправильное слово, а на этом украли какие-то деньги, эти люди сядут в тюрьму. Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Шановні українці, які чудові слова. Удосконалення конкурентних умов. Вибачте, які в сраку конкурентні умови можуть бути, коли всю країну на дві частини розділили пан Єрмак та пан Зеленський.
Пане Гео, дотримуйтесь етики, будь ласка.
У Зеленського є такий собі фунт пан Міндіч, на якого він записував всі свої активи та все награбоване.
Да похеру.
Пане президенте, у мене до вас конкретне запитання. В 2019 році ви казали, що якщо хтось з вашого оточення буде замішаний в корупції, ви подасте у відставку.
Это хуйня. Вибачте.
Вас весь офіс президента наскрізь прогнив в корупціонерах. Ваш Єрмак тишком зустрічається з вашими радниками, з вашими послами, вирішує питання, як загладити питання з Міндічем.
Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання.
Пане президенте, яких ще вам доказів треба, щоби подати у відставку?
Зробимо їх разом!
Звісно, всі українці мріють, щоби здох Путін та кожна сволота, яка ступила на землю України. Але так само, пане президент, кожен українець мріє, що після вас прийде принципова людина, яка посадить вас і ваше все сране ОПГ. Слава Україні!
Я готовий піти в той час, коли суспільство мені скаже: ідіть, навіть якщо я нічого не порушу. Я за це не тримаюсь. Ну, наприклад, я їхав в машині, яка проїхала на червоне світло. І якщо ви прийдете, чи хтось скаже: ось бачиш, ти порушив це правило. Ну, як мені здається, тоді мета в тому, щоб я пішов, а не мета в тому, щоб я щось порушив. Тому я вам і сказав, що да я готовий. Я готовий.
Це поширюється на вашу команду?
Поширюється, поширюється. Справа з червоним світлом, я гадаю, що не поширюється, тому що є різні порушення. Якщо це дійсно кримінал, якщо люди будуть підводити імідж в цілому України і нашої влади, то так, це поширюється.